Олександр Грінка – сумський журналіст.
Видно ж, зрозумів, то вже потім зрозумів, що напевно вони хотіли і захропіли, і все.
Говорить, що виїхав з оточеного росіянами міста разом з дружиною і двома синами першим зеленим коридором 8 березня.
Ну, що там мені тобі говорив, що от добиралися майже півтора тижні від Сум до міста латвійського Лієпая. Ну і там ми зараз понині поки що там. Ну, адаптувались більш-менш. Я працюю, теж співпрацюю трішки з всеукраїнськими виданнями, з латвійськими, латишськими виданнями співпрацюю, дружина працює. Ну, всі трошки чимось зайняті і працюють. Ну, чекаємо, звісно, коли повернемось, буде можливість повернутися на Україну.
Це фото латвійської газети, де друкуються статті Олександра.
Висвітлюю тематику здебільшого війни в Україні, антиросійської пропаганди, питання української волонтерів, військових волонтерів. Ну, тобто їм цікавий погляд українця безпосередньо в Латвії. Пишу російською, редакція спеціально перекладає на латишську мову, ставить в газеті на латишській мові. Де на сайті є два варіанти латишською і російською мовою.
Так сталося, говорить Олександр, що на ранок 23 серпня йому терміново треба було бути в Сумах.
Я вишукував різні варіанти, щоб була пересадка, недовго сидіти у Варшаві, щоб я з Риги доїхав до Варшави, буквально годинку і мог поїхати на Суми. Така состиковка мене тільки вивела на одного перевізника, Еліт Експрес, маршрут Варшава-Суми.
Олександр говорить, що в автобусі не було кондиціонера, салон був брудним, але з цим можна було миритися.
І тут ми заїжджаємо в передмістя Києва, заїжджаємо на заправку якусь на околиці, і радісним голосом наш водій в шльопанцях, футболиці, в трусиках заявляє: ну, шановні, тут ми й будемо ночувати з вами. Я так, чесно кажучи, мене стан такий був, я нічого спочатку не міг сказати, потім я почав пояснювати, ну почекайте, у вас закладено маршрут, і в 5:05 ми маємо поїти, бути в Сумах, і у вас по графіку все виходить.
На його зауваження, говорить Олександр, водій маршрутки сказав, що скоро комендантська година і тому далі вони їхати не можуть.
Я розумію, напевно, можливо, і комендантська година, напевно. Але це треба попереджати, елементарно сказати, шановні пасажири, у нас буде, я б ніколи не замовив цього рейсу, бо мені я б краще встав би на залізничному вокзалі, пересів би на якийсь би поїзд і добрався. Просто мені терміново потрібно було бути в Сумах вранці.
Але до Києва вони не доїхали і довелося ночувати у автобусі, говорить Олександр Грінка. А на ранок водії добрали нових пасажирів біля столичного вокзалу і поїхали далі на Суми. На зустріч журналіст запізнився. Керівниця компанії «Еліт Експрес» Маргарита Головань телефоном відмовилася від коментарів, зауваживши, що пасажир мав здогадатися, що вночі у комендантську годину автобуси не їздять. Олександр Грінка ж говорить, що буде писати негативний пост в європейський інтернет-ресурс, де він купляв квитки на сумського перевізника.
Видно ж, зрозумів, то вже потім зрозумів, що напевно вони хотіли так. І захропіли, і все. Ну, що ти там мені тобі говорив, що от.
Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.